Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Штурм під Авдіївкою, тобто окупанти з травня ще минулого року, тобто це не свіжа інформація, вірніше, це продовження. Окупанти з травня ще минулого року намагаються оточити Авдіївку. Зараз ми подивимося, яка ситуація наразі. Хтось каже, що є ризики оточення, хтось каже, що це малоймовірне. Давайте подивимося. Ситуація в Авдіївці наразі. Війна. Війна і пекло. От скажу відверто, дуже, дуже складна ситуація. Дивіться, дуже не, скажу відверто, не дуже хороші карти випали. Тобто ця карта говорить, що постійно ніби оновлюється, ніби все, отаке враження, що кожен день з самого початку. Ніби там, і знаєте, ніби з новими силами, <clears throat> нові штурми і тому подібне. <clears throat> Таке враження, знаєте, це мені нагадує і Бахмут. От Авдіївку нагадує ось Бахмут, що там так само не відступають, не здаються, пхаються, лізуть, як та саранча. Ось ситуація наразі. Дуже складна, дуже непрозора, підлості багато тут я бачу. І мені здається, тут є якась зброя, я не буду говорити, яка саме, але незвична для боїв. Тобто якась підла, якась дуже вражаюча, яка саме, я не можу сказати. Тим більше, що тут ще й диявол стоїть. Подивіться, карта війни, п'ята, п'ять мечів, вежа, місяць і диявол. Дуже погані карти випали. <clears throat> Давайте подивимося, як буде розвиватися ситуація найближчим часом. Ну, нехай буде тиждень, давайте тиждень, два. <clears throat> Чи поміняється? Чи щось поміняється? Дивіться, ось ці карти, ця карта вже говорить про ризик, дійсно, ризик оточення. Але наші прорвуться. Ризик є, він залишається, так, але прорвуться. Я наскільки бачу, наші витримають і прорвуться.
Дуже складна ситуація. Можна так казати, що найгірші карти випадають знову, але це вже малих арканів. Тобто, дивіться, самі мечі майже, так, і справедливість. По справедливості виглядає, на силу прийде інша сила. Тобто, якщо вони з силою, ми теж з силою. Думаю, що наші прорвуться. Результат. Ситуація так і залишиться підвішеною. Ніби таке тихе, тихе затишшя буде, але знову карти намікають, що буде з продовженням. Тобто це ще не кінець. Навіть якщо буде затишшя, навіть якщо відіб'ють одну атаку, прийде інша атака. Я це в попередньому рядочок, розклад в цьому відео був, я вам казала, що там нульовий аркан Шут, а він говорить про те, що постійне обнулення, обновлення, обновлення. І ось так само. Наразі на наступний тиждень-два ситуація ніби трошечки підвішається, так? Та загроза відпаде, таке враження, що відпаде загроза оточення, але все рівно ситуація буде така, знаєте, коротке якесь затишшя, коротке, не буде довго. І я не здивуюся, якщо тільки якихось пару годин це буде, і вже знову продовження. Наші вже знають, наші вже підготовлені, наші будуть постійно відбиватися. Поки що ось так, мої дорогенькі. Скажу відверто, дійсно загроза оточення є, але наші прорвуться, не дадуть оточити себе. Якось так. Все, мої любі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!